Друже, зараз кожна дія має значення. Лайкни це відео, напиши коментар і підпишись на канал. Так ми разом зменшуємо кількість ворожого контенту на Ютубі і підтримуємо українське. Дякую. А тепер перейдемо до головного. Ти сідаєш вчитися, і раптом телефон стає найцікавішою річчю у світі. З'являються думки. Ще одне відео і почну. Мабуть, спочатку зроблю перекус. А чи потрібен мені взагалі цей диплом? Може, краще стати фермером лам? І час просто зникає. Знайоме відчуття, коли день нібито минув за навчанням, а в голові майже нічого. Більшість людей справді вчаться неправильно. Годинами дивляться в конспекти, підкреслюють, листають сторінки, але майже нічого не запам'ятовують. При цьому ти можеш вчитися інакше, швидше, глибше і без відчуття, що життя закінчується на підручниках. Ти можеш закривати більше матеріалу, краще його тримати в голові й усе одно мати час на серіали, друзів і відпочинок. Неважливо, ти студент перед сесією, спеціаліст, який опановує нову професію, чи просто людина, яка хоче навчитися вчитися. Ці прийоми працюють для всіх. Далі набір мозкових хаків, що допоможуть вчитися в рази ефективніше і не вигорати. Хак очікування. Обмани свій мозок, щоб він нарешті почав. Твій мозок лінивий за замовчуванням. Він завжди намагається витратити мінімум енергії, тому будь-яке завдання сприймає як загрозу комфорту. Саме через це проста справа на десять хвилин може розтягнутися на дві години, якщо ти весь час відкладаєш її на потім. Це дуже добре описує так званий закон Паркінсона. Робота розширюється до обсягу часу, який ти їй даєш. Сказав собі: вчитимуся три години. Мозок одразу розуміє, що можна тягнути, залипати і робити вигляд діяльності. Замість цього використай короткі навчальні спринти. Не кажи собі: мені треба сидіти над цим півдня. Скажи: я повчуся тільки двадцять хвилин. Для мозку це звучить легко і безпечно. Опір падає, і ти нарешті починаєш. Найважче – саме старт. Як тільки ти рушив, тримати темп значно простіше. Часто після перших двадцяти хвилин ти сам захочеш продовжити, бо вже ввійшов у ритм. Ще один важливий нюанс – не просто сісти повчитися, а чітко знати, що саме ти робиш у цей відрізок. Наприклад, двадцять хвилин вчу фотосинтез, потім п'ять хвилин перевіряю себе питаннями. Мозок любить конкретику. Коли завдання розпливчасте, опір зростає. Коли воно чітке й обмежене в часі, включається фокус. Правило вісімдесят на двадцять. Не вчи все підряд, вчи головне.
Одна з найбільших помилок – намагатися вивчити весь матеріал однаково ретельно. У реальності не всі теми мають однакову вагу. Дуже часто двадцять відсотків інформації дають вісімдесят відсотків результату. Це і є суть правила вісімдесят на двадцять. Якщо ти розмазуєш увагу по всьому підручнику, залишаючи мало сил на ключові теми, ти працюєш як перфекціоніст, а не як стратег. Постав собі кілька запитань. Що реально буде в тесті чи на іспиті? Які теми повторюються в попередніх варіантах або контрольних? Що я досі найгірше розумію?
Замість того, щоб починати з конспектів, візьми один минулий екзамен чи тест і подивися, що там найчастіше питають.
Саме це і є ті двадцять відсотків, які тягнуть основний результат. Сфокусуй більшу частину часу на цих темах, а дрібні деталі залиш на потім, якщо залишаться сили та час. Так ти перестанеш витрачати години на те, що майже не вплине на оцінку чи практичний результат. Добра звичка – перед початком підготовки швидко переглянути зміст, екзаменаційні питання, підсумкові таблиці, плани лекцій. Це допомагає побачити каркас предмета і зрозуміти, навколо чого все крутиться. Метод таймера. Увімкни в собі режим дедлайну. Майже кожен відчував, як раптово з'являється концентрація, коли до дедлайну лишається зовсім мало часу. Ніби мозок нарешті прокидається і починає працювати на повну швидкість. Це сила терміновості, її можливо створити штучно. Спробуй формат тридцятихвилинних спринтів. Вистав таймер на від двадцяти п'яти до тридцяти хвилин і домовся з собою, що в цей час займаєшся тільки навчанням.
Ніяких чатів, соцмереж, паралельних справ.
Після сигналу зроби п'ять хвилин перерви. Устань, пройдися, зроби легку розтяжку, помий обличчя. Можеш швидко зазирнути в телефон без почуття провини. Знову запусти таймер і повтори цикл. Короткі, чітко обмежені блоки захищають від вигорання. Мозок розуміє, що потрібно потерпіти недовго, тож концентрується краще. Це також рятує від імітації навчання, коли ти ніби сидиш над зошитом, але думками в іншому місці. Якщо тобі важко не відволікатися, можна використати додаткові ігрові інструменти. Наприклад, додатки, де ти вирощуєш дерево, поки не чіпаєш телефон. Якщо вийдеш із програми, дерево помирає. Така проста гра іноді працює краще, ніж будь-які заборони. Техніка Фейнмана. Вчись, пояснюючи іншим. Є проста ознака справжнього розуміння. Якщо ти можеш пояснити тему простою мовою, значить справді її засвоїв. Якщо ж ти просто повторюєш формулювання з підручника, але губишся, коли треба пояснити своїми словами, знаний матеріал ще не став твоїм.
Техніка Фейнмана працює так. Обираєш тему, яку хочеш вивчити, уявляєш, що пояснюєш її дитині або людині, яка взагалі не в темі.
Прибираєш складні терміни, говориш простими прикладами, у місці, де спотикаєшся, зупиняєшся і повертаєшся до джерела, щоб дорозібратися. Потім ще раз формулюєш пояснення максимально просто. Можна говорити вголос, записувати текст, малювати схеми. Головне, щоб ти перетворював інформацію на власні формулювання. Так, із пасивного споживача знань ти стаєш їхнім автором. Активне відтворення. Запам'ятовуй, а не просто впізнавай. Багато хто помиляється, думаючи, що чим більше разів я прочитаю, тим краще запам'ятаю. Насправді, часто ти просто звикаєш до вигляду сторінки, а не до змісту. Мозок ніби впізнає текст, але сам відтворити не може. Щоб знання закріпилися, треба не лише бачити, а й відновлювати інформацію з пам'яті.
Спробуй замінити пасивне читання активним відтворенням.
Прочитав тему, закрий книжку і перескажи основні пункти, ніби пояснюєш товаришу. Замість переписувати конспект слово в слово, випиши з пам'яті ключові ідеї, а потім перевір, що пропустив. Використовуй флеш-картки. На одній стороні запитання чи термін, на іншій – відповідь. І щоразу тестуй себе, а не просто перебігай очима. Добра вправа – виплеск. Прочитав розділ, потім на чистому аркуші пишеш усе, що пам'ятаєш, не підглядаючи. Лише потім дивишся в текст і відмічаєш прогалини. Саме те, що ти забув, і є твоїм головним місцем для повторення. Сон і рух. Безкоштовне прокачування мозку. Є важливий момент, про який багато хто забуває. Мозок не закріплює інформацію в момент, коли ти просто сидиш і читаєш. Справжня архівація відбувається під час сну. Коли ти систематично не досипаєш, будь-яке навчання перетворюється на роботу в нікуди.
Зовні здається, ніби ти стараєшся, але мозок фізично не встигає упорядкувати і зберегти те, що отримав. Спробуй тримати хоча б від семи до восьми годин сну, особливо в період, коли активно готуєшся. Це не лінощі, а частина навчального процесу. Плюс додай рух. Навіть від десяти до п'ятнадцяти хвилин прогулянки або легкої розминки між спринтами помітно освіжають голову. Коли тіло рухається, мозок працює краще, кровообіг активізується і ти легше концентруєшся. Якщо довго сидиш над складною темою і відчуваєш, що голова вже не варить, іноді найкраще рішення не ще одна сторінка, а коротка активна пауза. Після неї повернутися до матеріалу значно легше, ніж продовжувати силоміць тиснути на себе.
Швидка формула. Як зібрати все разом?
Щоб не загубитися в усіх цих порадах, тримай простий набір кроків, за яким можна вчитися швидко й ефективно. Став короткі навчальні спринти на від двадцяти до тридцяти хвилин, замість безкінечних «сяду на весь день». Використовуй правило вісімдесят на двадцять і шукай головні теми, а не розмазуйся по деталях. Працюй із таймером, щоб створювати відчуття здорового дедлайну і не тонути в прокрастинації. Пояснюй матеріал своїми словами, ніби навчаєш когось іншого. Так ти перетворюєш знання на власні. Тестуй себе через активне відтворення, а не просто перечитуй те саме по колу. Не жертвуй сном і додавай хоча б трохи руху. Це не витрачений час, а інвестиція в пам'ять і концентрацію. Обери один із цих прийомів і спробуй його вже сьогодні, не відкладаючи на ідеальний момент. Не потрібно відразу міняти все. Достатньо однієї невеликої зміни, щоб ти побачив різницю. Матеріал запам'ятовується швидше, в голові з'являється більше ясності, а навчання перестає бути нескінченним стресом.
З часом ти помітиш, що вчишся не тільки швидше, а й упевненіше. І твій мозок нарешті працює разом із тобою, а не проти тебе.